Це відео про клавішу F7 в Diamond. На табі «Гарячі клавіші» ви можете знайти закладку «Гарячі клавіші» і клавішу F7 «Копіювати значення попередньої комірки». Ця клавіша допомагає скопіювати значення з попередньої колонки, наприклад, із архіву в прогноз, якщо в прогнозі немає прокалькульованого значення, або якщо потрібно редагувати прогнозоване значення на рівне історичному. Використовуючи клавішу F7, скопіюйте значення з прогнозу в реалізацію для коригування. Але клавіша F7 не спрацює, якщо ви намагаєтеся скопіювати значення в заблоковану комірку, яка не підлягає редагуванню.